Вже кінець січня, а в нас із тими усіма випусками про Switch 2 ще не було нормальних новин січня. Терміново виправляємо це. Мої вітання, ви на каналі ПроНінтендоUA. Дякую за ваші вподобайки, перегляди та коментарі. Якщо хочете більше актуальної інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Популярний американський сайт Rolling Stone опублікував переглянутий список, якщо бути точним, то оновлений список топ-50 найкращих ігор усіх часів. Вершину списку очолює цілком закономірно вірна гра 2017 року The Legend of Zelda Breath of the Wild. Неймовірна гра 2017 року, вершина серії і взагалі просто неймовірна гра. До слова, з 50 ігор 10 – це ігри Nintendo. Неймовірно. Хоча, що цікаво, жодної гри з 3D Mario. Ну, навіть якщо людей у 2017 році не здивувала Одіссея, то Mario Galaxy в свій час мав би. Ну нехай, ні то ні. В топ-10 маємо три гри, крім Зельди, на четвертому місці Super Mario World, а на 10-му шедевральний Super Metroid. Отже, черговий підтверджений витік від Піора. Отримали новий трейлер до гри Xenoblade Chronicles X Definitive Edition. Це одна із кращих ігор на Wii U, і насправді шкода, що вона так довго була замкнута там. Новий трейлер на майже 4 хвилини додав трохи історії, нових кадрів і дістали трохи ігроладу. Стосовно того, наскільки краща версія від Wii U. Ну, сумніваюсь, загалом покращення взагалі будуть як такові. Так, можливо, десь текстури та освітлення, але значного апгрейду чекати точно не варто. При цьому однозначно, хоча можна було б, втім світ там і без того красивий. Хоча взагалі Switch десь так в два рази потужніший, ну в доку можливо навіть і більше. Але, мабуть, вже чекаємо покращені творіння Monolith Soft на Switch 2. Нагадаю, ця студія славиться розробкою неймовірних за розміром і масштабами світів. Ну, якщо виходити з того, з яким залізом вони працюють, звичайно ж. Гра вийде 20 березня, ціна стандартний full price. У 2025 році ми отримуємо абсолютно новий контролер Guitar Hero для Wii. <laughs> Так, ви правильно почули, для Wii. Це ще консоль часів Ющенка, якщо знаєте, хто це такий. Виробник аксесуарів Hyperkin представив Hyper Streamer. І невтішні новини із стану Platinum Games. Геймдизайнер і директор Bayonetta Origins Абебе Тінарі перейшов в одну із студій PlayStation. Основна проблема в тому, що студія, яка створила Bayonetta і не тільки, зараз втратила дуже багато розробників, які були ще там від часу заснування студії. Наступним ось буквально на цьому тижні покинув студію директор гри Astral Chain Такахіса Таура. Хоча це може бути не просто так, можливо, все ж ведеться розробка Astral Chain 2, було б непогано почути і отримати таку гру, і вона ведеться вже новою командою і новою студією.
Nintendo оголосила нову колаборацію із LEGO. Схоже, отримуємо ще й Game Boy. Нагадую, вже є набір з NES. Насправді новина досить чудова, тому що LEGO все більше розширює співпрацю із Nintendo. Вони намагаються робити цікаві і нетипові набори, от як той же Mario Kart, що вийшов ось зовсім нещодавно, 1 січня. Він, до речі, містить дуже багато цікавого, передусім в плані деталей, тобто вони індивідуально розроблялись саме для цієї серії. Взагалі, серія Mario Kart і серія Super Mario, як по мені, може бути як окрасою колекції, так і, власне, для досить веселих ігор дітей. Просто неймовірні набори. Кінофраншиза Sonic заробила понад 1 мільярд доларів у світовому прокаті. Загалом важливим є те, що кожен фільм вагомо додає в касових зборах. Хоча, чесно кажучи, якість фільмів приблизно залишається на однаковому рівні, хоча третя все ж в порівнянні з іншими трохи краще. Sega оголосила, що розробка четвертої частини теж скоро розпочнеться, а сам фільм вийде аж 19 березня 2027 року. Donkey Kong Country Returns HD вийшов у четвер 16 січня. Ну, не факт, що це хтось помітив, адже в той день була презентація Switch 2. Але все ж, цікавинка заключається в тому, що деякі гравці постили те, що отримали свою гру за 4-5 днів до релізу. Потрібно сказати, що за осінь майже в кожній грі Nintendo були такі сюрпризики. Ну, передусім це трапляється в Північній Америці. Сама ж гра є портом ще з Wii і є досить цікавою та високо оціненою, ну саме той старий порт. Потім вона ще видавалась на 3DS. А от до нової досить багато нарікань, передусім у критиків. Оцінка 78-77 балів, в залежності від того, де дивитися. Але основне, що не подобається усім, надто мало змін з версією Wii. Хоча, як по мені, причина в тому, що гра все ж повинна коштувати не 60, а хоча б 50 доларів. Ну, але ж це Nintendo, самі знаєте. Сам по собі платформер чудовий, грати місцями складно, але має сподобатись. І з того, що може кинутись в очі, ну, якщо ви орел, то кадри все ж становлять не чисті 60, а трохи іноді опускаються на 5-6 кадрів. Ну, це висновки від Digital Foundry. Ну і якщо заговорили про Donkey Kong Country Returns, то от в Японії, як завжди, доступний такий мерч, присвячений грі. За межами Японії він теж часом буде доступний, але спочатку ексклюзивно саме там. До речі, майже перед кожною вагомою грою Nintendo випускає щось таке цікавеньке.
І чергове неймовірне досягнення від Nintendo Switch в Японії. Їх, до речі, одразу декілька. Super Mario Party Jamboree перевищила 1 мільйон проданих копій. Наголошу, лише в Японії. Гра взагалі-то вийшла лише в жовтні, ну і має чудові показники по всьому світу. До слова, в Японії осінню ще одна гра перевершила мільйон копій – Dragon Quest 3 HD 2D Remake. Щоправда, мільйон там разом із продажами на PlayStation 5. Так, ринок Японії – це щось неземне. Я уявляю, як там чекають наступну консоль Nintendo. І ще одне досягнення з тих же країн. Ну, це вже досягнення самої консолі. З березня 2017 року продано понад 35 мільйонів консолей. Так, лише в одній країні. Ну, це ми, власне, дізнались нещодавно з звіту від журналу Famitsu. Чергові треки додано в Nintendo Music. Настала черга легендарної гри The Legend of Zelda Wind Waker. Додано 41 трек довжиною 1 годину 53 хвилини. Також було додано музику із Mario Kart 64, але там лише 16 треків і 16 хвилин. Додаток, нагадаю, має регіональні обмеження, але безкоштовний, якщо маєте активну підписку Nintendo Switch Online. Piggyback вирішили нагадати про себе і свій новий майбутній артбук. Metroid Prime перша третя візуальна ретроспектива. Нагадаю, вихід літом, без точної дати, буде 212 сторінок, понад 750 зображень, ціна $50. Є думки, що вихід книги буде близький до релізу Metroid Prime 4 Beyond. Трохи неофіційної інформації по Pokemon Direct, який відбудеться 27 лютого на День покемонів. Так, існує навіть такий день. Схоже, він буде зосереджений виключно на Switch 1. Про це повідомляє Джеф Граб. Можна в це повірити, адже якщо гра з кодовою назвою Гайя, тобто покемони 10-го покоління, все ж досить значний реліз, який точно варто оголошувати окремо на директі в квітні. А от показати пару хвилин із Pokemon Legends ZA цілком гарний варіант. Чекаємо, чекаємо. Отже, 16 січня отримали презентацію від Nintendo. Нам показали фактично всі речі, що так чи інакше були витоками, але тепер все офіційно. І, звичайно, куди ж без якої інформації про Switch 2 в новинному ролику. Ех, як солодко звучить ця назва, ну, коли вона стала офіційною. Стосовно специфікацій, функцій та іншого, не так і багато всього, хоча дещо є, але зовсім від неперевірених інсайдерів. Поговоримо про ігри. На жаль, ігри від Nintendo без варіантів. Тут не з'являться, там усе таємниця. Але є цікавинка, передусім від Xbox. Так от, політика майків останнім часом така: випускаємо все і всюди. І, схоже, на Switch вони викладуть таки усе. Ну ясно, солоденький ринок Японії передусім, ну плюс, звичайно, нова консоль. А отже, ціла кіпа нових користувачів. Так от, від інсайдера, що якраз спеціалізується на зливах Xbox, у 2025 році Маємо отримати Halo Master Chief, а також Flight Simulator і, схоже, Diablo 4. Він вказав те, що гра вже працює на Switch, а тому 25 рік найбільш ймовірний. Звичайно, отримаємо Call of Duty, яке Microsoft зобов'язане випустити на консолі Nintendo. Це ще через поглинання Activision. Коротше кажучи, Joy-Con мишки як мінімум варте існування ради таких ігор. Також назвав Fallout 4, Tekken 8 і Starfield. Так, Starfield. Тодд Говард навряд чи продасть на Switch 2 багато Skyrim, так от хоч Starfield випустить, ну і відповідно може щось і продасть. Ну і звичайно Doom Dark Age. Думаю, також одразу на старті отримаємо. Говорять, що юбіки готують 12 ігор на Switch 2, але на старті точно вийде Assassin's Creed Mirage. Shadows потребуватиме додаткової оптимізації чи щось там подібного. Про вихід Final Fantasy VII Remake Rebirth уже говорив, як і про Elden Ring, вони теж найчастіше згадуються. Взагалі, чим ближче 2 квітня, тим більше буде інформації і цікавого. Такі новини. Чекаємо на оголошення директу для старого свіча, а ще скоро зустріч інвесторів Nintendo, що теж, можливо, дасть трохи нової інформації. Дякую за увагу, усім миру!